Ну що, нарешті показали аж цілих дев'ять хвилин геймплею Мафії The Old Country, але деякі фанати розчаровані побаченим. І виникає питання, невже все так погано? Вітаю, шановні, в цьому відео я хочу поговорити з вами про нову мафію, розібрати свіжий геймплей, поділитися власною думкою, а також ознайомитися з реакцією спільноти та зробити, звісно, висновок. І напевно слід почати з того, що вже у серпні вийде перша за багато років оригінальна гра у відомій франшизі «Мафія». Ну і розробники зі студії Ангар тринадцять явно не захотіли переводити серію в сучасність, що, можливо, було б, звісно, логічним кроком, але вони вирішили зробити по-іншому. Події першої мафії відбуваються у тридцяті роки, друга мафія на стику сорокових-п'ятдесятих років, ну а третя у тисяча дев'ятсот шістдесяті. І замість створення гри, наприклад, про якесь там Майамі тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, автори вигадали приквел, який розповість про становлення сицилійської мафії. І що ви думаєте? Ну, звучить це дійсно цікаво. Дія нової мафії The Old Country відбувається у тисяча дев'ятсотих роках на Сицилії, острові, розташованому поряд з Італією. Зміна сеттингу і часового періоду дозволили творцям урізноманітнити антураж наступної мафії, перетворити її наче на зовсім іншу гру. І особисто в мене саме такі відчуття. Це начебто й мафія, але вона відчувається як інша гра. І це ні в якому разі не погано, це дійсно цікаво. Просто такі враження через те, що замість міських джунглів та асфальтованих вулиць американських міст на кшталт Нью-Йорка та Чикаго, тут ми бачимо красиві сільські пейзажі, лимонні ферми та невелике затишне містечко Сан-Челесте. І що не кажіть, але ця франшиза завжди славилася детальним відтворенням тієї чи іншої доби. У попередніх іграх ми вже носили капелюхи, слухали джаз, читали новини про Другу світову і годували навіть алігаторів. Наступна ж частина дозволить нам кататися на конях, ганяти по сільській місцевості на старих автомобілях та стріляти з автентичної зброї початку двадцятого століття. І у плані атмосфери та оточення Mafia The Old Country мені більше нагадує ер ді ар два, ніж будь-яку іншу мафію. А ось, звісно, по наповненню, то гра навіть і близько не буде стояти з ер ді ар два. Мені здається, це кожен і так розуміє. Коли я побачив геймплей, то мені здалося, що нова мафія буде якоюсь там неспішною, будуть робити акцент на стелсі та тактичному бою. Також, здається, автори хочуть, щоб ми насолоджувалися краєвидами та не поспішали швидше пройти гру. Можливо, то, звісно, мої враження, але все відчувається саме так. І хочу сказати, що локації в грі справді вийшли ну дуже гарні та автентичні. Ті ж самі цитрусові плантації або виноградники, ну в іграх зустрічаються не дуже часто. Але, звісно, слід пам'ятати, що гра зроблена на Unreal Engine п'ять, тому є, звісно, питання до оптимізації. І, напевно, через це взагалі є питаннячки до графіки, деталізації об'єктів і подібних моментів. Але, як на мене, це не дуже критично, тому що особисто в мене є більш серйозні зауваження та побоювання, але про це трішки згодом. І так як автори надихалися класичними фільмами про мафію, то нам, звісно, наголошують на кінематографічні розповіді. Якщо ж говорити про акторське ремесло, то творці вірять, що в цьому проєкті вони вийшли на дійсно новий рівень, і гравці будуть приємно здивовані живими перформансами. Приквел розповість нам історію молодого сицилійця Енцо Фавари, який зумів уникнути сумної долі загиблого на копальнях шахтаря. Будучи сиротою, проданою власникам шахт, Енцо завжди прагнув знайти свою сім'ю. І, звісно, як ви розумієте, він її знайшов. Піська, ой, після того, як Енцо присягнув сім'ї Торізі, у героя з'явилася нова мета в житті.
Енцо успішно просувається кар'єрними сходами в кримінальному групуванні, яке прагне захопити контроль над злочинним світом Сицилії. Але чого герой прийде і чим йому доведеться пожертвувати, ми побачимо вже, звісно, у самій грі. Судячи з наявної інформації, сюжет Mafia The Old Country розповість про протистояння двох сицилійських злочинних сімей – це Торізі та Спадаро. Автори обіцяють масу сюжетних поворотів та несподівані наслідки дій Енцо. Також героями приквела стануть кілька знайомих персонажів із минулих ігор серії, але конкретної інформації поки що немає. За чутками, до серії повернеться головний антагоніст першої мафії Еніо Сальєрі, але поки що це виглядає не більше як на хрюки. До речі, містечко Сан-Челесте, це своєрідний оплот цивілізації в The Old Country, вже фігурувало в іграх серії. На початку другої мафії Віто потрапляє туди до лав американської армії, яка в свою чергу звільняє Сицилію від військ Муссоліні. У приквелі ми ж побачимо Сан-Челесте за десь сорок років до тих подій. Сам же ігровий процес The Old Country не сильно буде відрізнятися від попередніх ігор, але має свої цікаві особливості. Так, творці віддають данину традиціям сицилійської мафії, де були поширені бої та кулачні сутички. Герой має багато битися, для реалістичності боїв було створено безліч анімацій. У приквелі нам доведеться багато ховатися і діяти тишком-нишком. І важливе значення має ніжик. Ой, ніж. Хоча ніжик звучить так прикольно. Так от, протягом місії герой постійно використовує як для тихого усування ворогів, так і у швидкому бою. Цей кинджал можна кидати, що напевно стане в нагоді в екстреній ситуації. Причому у цієї зброї є витрата, всього три використання, а потім же ніж необхідно заточити особливим каменем. Загалом виникає відчуття, що Ангар тринадцять хотіла сповільнити геймплей, зробити його більш тактичним і напруженим. Патронів в нас буде мало, а ворогів буде багато, ну це логічно. І таким чином, напевно, нас і будуть схиляти до стелсу. Також мені здається важливо відзначити, що вперше в історії серії Мафія гравці зможуть пересуватися на конях. І виглядати це буде ну дуже мальовничо та красиво. І напевно виникає питання, чим гра буде відрізнятися від третьої мафії, яка вийшла ну так собі. І це досить актуальне питання, враховуючи, що саме Ангар тринадцять створила спірну Мафія три, і до цієї гри було багато запитань, і навіть досі є ці питання, але ключове, чому так нудно було грати. Розробники придумали захоплюючий сюжет з кількома кінцівками, добре попрацювали над локаціями, це місто Нью-Бордо, і відтворили епоху тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Але погодьтесь, що геймплей Мафія три вийшов ну максимально типовим для ігор жанру. Автори не вигадали нічого нового, що відштовхнуло багато гравців. Туди ж слід віднести необхідність виконувати нудні побічні завдання для просування за сюжетом та порожній, хоч і гарний світ. Тепер же у студії за плечима досвід створення ремейку першої мафії, а також п'ять років роботи над, по суті, не дуже гігантським приквелом. Якщо ж Мафія три зробили великий відкритий світ і кожну локацію потрібно було чимось заповнити, то Mafia The Old Country – це суто лінійна гра, всього з одним невеликим містечком та сільською місцевістю. І що не кажіть, але над цим працювати ну куди простіше. Попередня мафія вимагала близько двадцяти п'яти годин для проходження, тому можна припустити, що The Old Country можна буде пройти близько за десять годин, якщо не менше. Ну і звісно, слід зазначити, що видавець поставив цінник у п'ятдесят доларів, і це рідкість для сучасних трипл ей ігор. Але на мою думку, якщо чесно між нами, як би це прикро не було, але нова мафія не дотягує до рівня трипл ей. Тому, напевно, і цінник поставили більш реалістичний. І також в мене є побоювання, що в грі не буде багато цікавих побічних завдань або їх буде вкрай мало. Автори в різних інтерв'ю стверджують, що створювали концентровану пригоду, яка ближче до першої мафії, невелика, але яскрава, із класною постановкою та сценарієм. Що ж, загалом фанбаза цього й хотіла. І як я вже казав, на каналі I G N з'явилась велика ексклюзивна демонстрація геймплею Mafia The Old Country. У відео нам показують проходження однієї з місій, включно з поїздкою на машині, красивими пейзажами, потайним проникненням в особняк та перестрілками. І думка більшості фанатів виявилась позитивною. Але якщо подивитися на лайки та дизлайки, лайків хоч і більше, але й дизлайків вистачає. А якщо вже опуститися в коментарі, то там, якщо чесно, срачу вистачає ну вдосталь. Є, звісно, як і нормальні коментарі, а є ті, хто дуже обурений новою мафією. Розробники, як завжди, розчарували, нічого цікавого нам не принесли і тому подібне. Якщо ж підсумувати, то до головних плюсів відносять мальовничі пейзажі Італії, якісну стрільбу та увагу до деталей зброї, а також, звісно, атмосферу. Щодо мінусів, то основна критика зводиться до дешевизни гри у порівнянні з іншими трипл ей бойовиками. Наприклад, розробники повторно використовують анімації з третьої частини, а дехто взагалі їх порівнює з рухами гравців у королівських битвах. Думки користувачів, наприклад, на Reddit також розділилися. Старі фанати й не очікували великого відкритого світу. Їм хочеться побачити цікавий сюжет і становлення мафії. Натомість частина геймерів вважає, що Mafia The Old Country – це гра, яка відстає від конкурентів на десять, а то й п'ятнадцять років. Її геймплей нібито виглядає гірше, ніж в Uncharted чотири або в Metal Gear Solid п'ять The Phantom Pain. У цілому ж більшість гравців і не чекає від The Old Country якогось там шедевру. Всі розуміють, що гравці хочуть цікаву кримінальну історію у сеттингу, який раніше не з'являвся у серії. Ну що, тепер давайте трішки я подушню і будемо йти по черзі. Згоден, що місцями буде ну дуже душно, тому напевно слід відкрити квартирку чи вікно, але якщо чесно, то і деякі об'єктивні речі також будуть. Ось тут, наприклад, ми бачимо, що не дуже якісно попрацювали з волоссям, і це дуже видно, воно просто блимає. Згоден, що це не критично, воно не впливає якось там напряму на гру. А ось далі ми бачимо Енсо, і тут майже всі погодились з тим, що тут є мильце і воно дуже явне. Але розуміємо, що гру створювали на Unreal Engine п'ять і напевно всі питання відкидаються. Та й загалом, якщо чесно, то графіка — це точно не перевага гри. Вона, звісно, непогана, але далеко від еталонів. Мене більше тригерять ось ці топорні та місцями незграбні анімації персонажів. Виглядає це ну так собі. А далі ми приходимо до Валеріо, який буде, напевно, відігравати роль торгаша. І тут, напевно, досить очевидно, але мене розчарував ось цей момент. Ну це піздець халтура. Гра дві тисячі двадцять п'ятого року. Невже так важко було зробити дійсно хоч щось схоже на анімацію підбирання зброї, а не ось це? І тут, що не кажіть, але немає ніяких виправдань цьому. Анімації підбирання зброї дійсно халтурні, це крапка. Але, звісно, не буду тільки сварити гру. Ось коли ми їдемо мальовничими італійськими дорогами, то питань в мене майже немає. Все виглядає дуже красиво, автентично, а головне атмосферно.
Фізика авто на досить високому рівні, все виглядає реалістично і красиво. Тут і додати нема чого, ви і самі все бачите. За сюжетом Енцо доручають захопити живцем ворога сім'ї. У катсцені це виглядає радше серйозним випробуванням для новачка, а в геймплеї перетворюється на повноцінну місію зі стелсом і перестрілками. І я дуже зрадів, коли я побачив, що гравцям дають певну свободу в підході. Якщо хочеш, можеш діяти тихо. Якщо ж тебе це не влаштовує, то можеш відкривати вогонь. Стелс сам по собі нагадує, звісно, Uncharted, а ось перестрілки — типова бойова система від третьої особи, тут нічого особливого. І у кадрах видно, що розробники акцентують на візуальній естетиці. Виноградники, старі кам'яні маєтки, пилові дороги та кипариси. І загалом хочу похвалити розробників за локацію. Вона мені дійсно дуже сподобалась. І я сподіваюся, що через те, що розробники відійшли від відкритого світу і вирішили зробити акцент на лінійному проходженні, то хочеться бачити більше таких локацій, пророблених як ця. Все виглядає ну дуже наповнено, красиво, є де розгулятися, можна підійти з різних боків, а також проходити локації різними способами з різних сторін. А ось щодо штучного інтелекту ворогів, то поки що казати, напевно, нічого й не можна. Нам тупо невідомо, на якому рівні складності записувався цей геймплей. Напевно, на високому рівні буде більш реалістично. Я дуже сильно випав з цього моменту. Тут Енцо протикає охоронця, і анімація крові виглядає так, ніби ми ножем відкрили якийсь там пакет томатного соку. Це я вже, звісно, приколупуюся, але це реально трішки дивно і смішно. Ну а момент з гранатою, напевно, не обговорив тільки ледачий. Машині тупо пофігу, ніякого немає імпакту, анімації ворогів ну таке собі. Не прям погано, звісно, але реакція на гранату та вибух ну не дуже яскрава.
Got a grenade! What?
До речі, ще слід звернути увагу на лівий куток. Тут ми бачимо п'ять клітин здоров'я, яке, ймовірно, можна буде відновлювати за допомогою бинтів, і, можливо, будуть якісь там аптечки. В Мафія три ми використовували адреналін для відновлення здоров'я, а тут ми просто будемо перемотувати руку. Але здивувало те, що перемотана рука нікуди не зникає, і навіть в катсценах все зберігається. І за це, звісно, респект. Ще в нас будуть гранати, точильний камінь для ножа. Ну а щоб відволікати ворогів, то у нас будуть монетки, які можна буде кидати. І тут все йде за схемою стелсу, типу як у Assassin's Creed. І особисто в мене Mafia The Old Country справляє подвійне враження. З одного боку атмосфера Італії, красива картинка, зброя та похмурий настрій – все це викликає справжнє занурення. Ганплей, звісно, не еталон якийсь, але виглядає непогано і видно спроби відтворити дух першої частини. З іншого ж боку, сліди економії очевидні. Анімації зроблені не дуже якісно, а моментами взагалі халтурно, вибухи не впливають на оточення, не найкраща деталізація облич та об'єктів, відчуття, що проєкт створюється з обмеженим бюджетом, і це кидається в очі на фоні сучасних трипл ей ігор. Проте варто розуміти головне: гравці не чекають від цієї гри технологічного прориву. Вони чекають цікаву історію, класний сюжет, новий сеттинг і повернення духу мафіозної драми. І мені здається, що у розробників саме це й повинно вийти. Я дуже хочу в це вірити. Вже зрозуміло, що ця гра не зробить якийсь там прорив, ця гра точно не для всіх і кожного. Але я вважаю, що The Old Country може стати гідною частиною серії, якщо у підсумку зробить ставку не на масштаб, а на сюжет, атмосферу персонажів. Це буде точно не шедевр, але можливо саме той новий початок, на який серія заслуговує. А також варто враховувати, що розробники одразу на релізі додадуть офіційну текстову українську локалізацію, тому таке точно не варто пропускати. Гра буде точно не без мінусів, і це всі розуміють, але й поганою чи провальною грою в мене язик навіть не повертається таке сказати. Звісно, подивимося, що буде після релізу, яка там буде оптимізація і все таке інше. І коли в мене особисто вийде помацати гру, тоді треба буде робити якісь остаточні висновки. Але поки що все виглядає на непоганому рівні. Також слід зазначити, що гра офіційно пішла на золото, тому переносів не повинно бути, через що розуміємо, що серпень обіцяє бути мафіозним. Ну і в мене на цьому усьо. Я вам дякую за лайк, підписуйтесь на канал і тицяйте у дзвоник, щоб я частіше з'являвся у вас в рекомендаціях. Побачимось в наступному відео.